В природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла, радісна пора року весна. Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Малята, скажіть, тож яка пора року настала? Правильно, до нас прийшла красуня весна. А якою ж буває весна? Давайте назвемо. Сонячна, зелена, веселкова, солов'їна, дощова, холодна, пахуча, працьовита. Ось така красуня весна. І прийшла вона до нас не одна, а привела із собою перший місяць березень. Саме березень виганяє зиму, ще його називають капельник, каламутник, водоп'ян, зимогуб, весноклич, перворяст, каплюжник, сонцегрій, вітронос. Мабуть, жоден місяць не має стільки імен. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили ось такі прикмети. Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні вода, в квітні трава. У березні довгі та товсті бурульки на врожай ярини. Якщо в березні ще йде сніг, то буде хороший врожай овочів. Березень холодний, рік хлібородний. Ось така вона весна. Багата, різноманітна, яскрава та неповторна. Пропоную вам, малята, пограти в гру, що переплутав художник. На екрані будуть з'являтись картинки. Уважно роздивіться їх, поміркуйте та знайдіть помилки, чого не буває та що буває навесні.